Друзі, всім привіт! Сьогодні поїхав в розвідку. Хочу перевірити нові місця по Ч К, К Р. Побачимо, що буде по знахідкам, від цього і буду відштовхуватись. Ось приїхав на місцину, тільки став на машині. І ви погляньте, яку я знахідку вже знайшов. Ви подивіться, на який бутиль я знайшов. Який величезний бутиль. І за такою ось кришкою. Чудова знахідка. Можна в ній і венце робити. Так що вже перша знахідка є. Піду шукати далі. Друзі, ось приїхав на точку. На жаль, вона не перепахана. Величезна стерня. Дуже погано копається, бо промерша земля. Але вмикнувся не тому. Ви тільки но погляньте. Я знайшов шмат сокирки. Ось така. Не знаю, як вам передати. Ось залишок сокирки. Тут вона звужується тонка. Ось. Тут відломане, але це сокирка була колись. Ось така місцина. Тут знаходив шматочок кераміки, але, на жаль, ну ось видно, що це сокирка. Невеличка, поломана сокирка. Ось. Все, що від неї залишилося. На жаль, чомусь погано фокусується. Ось така сокирочка. Шкода, що земля погано копається і стерня, мабуть, буду переїжджати. Так, друзі, ну що ж, я перемістився. Змістився зовсім в інше місце. Його немає на е, точках, по картах. Просто їхав машиною, побачив поле і вирішив перевірити. І в мене є знахідка. Знайшов кераміку, зацепився і почав кружляти. Так, друзі, ви це бачите? Я вже його винюхав піном. І це ось така проколка бронзова.
Погляньте, яка гарна проколочка. По періоду не знаю. Кераміка чорна, можливо, черняхівська. Ось така гарна знахідка. Перва залікова кольорова знахідка. Шукаємо далі. Нарешті, друзі, я не марно потратив час. З'їздив в розвідку, знайшов по факту два місця. Одне по карті, по карті я перевірив, но, але, на жаль, воно на даний час під кукурузою і великою стернею. А інше місце я знайшов просто візуально, захотілося мені погуляти по полю. Здалося мені, що воно цікаве. І не дарма. Дивимось. Подивіться лише, яка чудова, яка чудова фібула мені випала. Це просто, просто суперово. Це фібулка. Точніше, спинка від фібули ось така. Я не знаю, чи це черняхівська, але вона все одно чудова. Ось така спинка від фібули. Шкода, що немає тут зацепа під голочку і самої голочки, але це вже є результат, результат розвідки. Що ж, друзі, завершив я свій коп, їду вже додому. Зараз коротко по знахідкам, але результат є, розвідка дає свої результати. Тому обов'язково потрібно виїжджати на розвідку. Дивимось. Так, друзі, і по знахідкам. Знахідок небагато. Ось таку кулю чи дробину велику знайшов. Ось таку чудову фібулу. Шкода, не, не цілу спиночку. Ну і ось таку проколочку. Все. Як для розвідки, вважаю, результат класний. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал.